Зараз відбувається, власне, атака ракетна, шахедна, балістична Росії на Київ. Ну, на Україну, зокрема, на Київ. Тому спустилася в метро, щоб не слухати це все вдома, трошки захистити себе і збільшити свої шанси на виживання. Останні 1,5 місяці через постійний недосип, тому що атаки стали набагато частішими і якимись більш активними, мені здається. Тому що одна справа, які були дронні атаки рік тому, і зовсім інша справа, які вони зараз. Тому, да, втома відчувається дуже сильно. Це відображається в тому, що ти погано спиш, погано відновлюєшся. Ну, власне, ти вже не відновлюєшся, ти просто на якомусь запасі енергії, який там трошки лишився, просто якось живеш і існуєш.
Хлопці, робіть що-небудь, горимо опять далі.
Ні, ребята, щось воно розгорається. Тут хазяйка квартири на п'ятому етажі.
Я якраз, коли це все трапилося, я була у вітальні, виходить, ну, якраз там, де балкон був. Я була біля балкону, біля вікна і бачила, що йде бабуся, і я почула свист. З двох боків такий свист. От, знаєте, ну, я зрозуміла, що це до мене летить. І я побігла одразу до цієї стіни, і, мабуть, це мене врятувало, тому що одразу полетіли осколки дуже багато, вікна, тюлі, ну, все полетіло. І якби я просто в кроваті лежала в ліжку, мабуть, мене б накрило повністю і склом, і все. А те, що я була просто на ногах, це мене врятувало. Що я просто встала з ліжка і почала ходити. А так, ну, бачите самі, що відбувається.
Після такого шоку, коли ти на власній шкурі, на власному досвіді знаєш, що таке втратити все, квартиру, речі, хтось втратив життя, і ти розумієш, що в цьому домі, ну, це було все. Я не можу навіть зараз сказати, що буде далі. Просто це реально шок. Ну, ви втрачаєте все. У вас все, що у вас є, це рюкзак, телефон, зимнє пальто і все. Ну, це все ваше життя зараз. Слава Богу, якщо у мене є ще батьки, і я можу кудись піти. А є люди, в кого нікого немає взагалі. І це. Ну,